Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на лютий двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і на ній подивимось ваші основні події близнюки на лютий. Основні події для близнюків на лютий. Четвірка жезлів, світ, вісімка жезлів. Чому перегорнута вісімка? Слухайте, ну, прекрасні карти, я на них залипла трохи. Ем, ну, по-перше, четвірка жезлів. Е, радість в домі, якісь, якесь свято, можливо, сімейне в вузькому колі. В принципі, це отримання класного результату в чомусь, да, отримання нарешті якогось результату, який вам сподобався. Бачите, тому що четвірка жезлів – це якби і свято, і отримання своїх результатів, і це сімейна карта, і це база така, і це радість, і це е, прям душевність, тепло, де, де ви розділяєте його з кимось. Ну, тобто це, ну, самі по собі просто, знаєте, таке класне, класне щодення. Отак от, я би так назвала. Е, далі прямий світ. Теж нам говорить про те, що, по-перше, ви в ладу із собою, ви в мирі із собою. Тут можуть бути подорожі, можливо, кудись поїдете. Також це можуть бути якісь контакти з, зі світом. Наприклад, міжнародні компанії, люди на інших частинках світу, і все в такому форматі. Плюс розширення вашого особистого світу, примирення. Ну, в принципі, світ ще може програватися як завершення якоїсь ситуації, фініш класний. А, також це, ну, теж таке, знаєте, умиротворення, як то кажуть. Просто як стан. Прекрасний, супер. Вісімка жезлів перегорнута. Можете десь, знаєте, от подорожі теж сюди ж, але десь втомитись, десь там, ой, щось не хочеться, да? Десь там через не хочу щось буду робити. Да? Тобто це якісь процеси, які ви би хотіли, щоб, до речі, щоб були швидше, але вони будуть відбуватися повільніше. Але я от запитала, да, от, наприклад, чому вісімка жезлів перегорнута, маг прямий випадає, тому що ви так самі зробили, ви так самі якийсь процес сповільнили, так самі десь там щось не захотіли робити. Да? Тобто це конкретно або від вас, або, ну, там, не знаю, поруч вашого партнера залежить. Тобто В принципі, нам карти говорять, в ваших силах зробити так, щоб ця карта була пряма, і щоб ви там швидко їхали, швидко там собі щось робили, приймали рішення. Да, це карта ще примирення, наприклад, але в перегорнутому значенні ми тягнемо, затягуємо ці процеси. А, вот, але, ну, глобально прекрасні карти. Далі наступна колода — Книга тіней. І давайте тут глянемо, близнюки, ваш, ваш лютий, да, основні події на лютий для близнюків. Четвірка мечова. Е, далі королева кубків перегорнута. Трійка. Трійка мечова. Угу. Чому перегорнута трійка мечова? Про що вона тут? Угу. Ну, дивіться, у вас тут е, в середині місяця будуть якісь непорозуміння з кимось. Але давайте по порядку. Четвірка мечова – це взагалі карта, коли ми... Е, отут, от, да, дівчина, вона нудьгує. Їй якби нудно. Вона там працює, в неї все суперстабільно, і їй якби, ну, нудновастенька. Да? В принципі, ця карта говорить про відпочинок як такий. Тобто нам дуже багато карт тут насправді показали, що ви, можливо, в лютому поїдете відпочивати, або вас, <laughs> ну, вас поїдуть. Да? Тобто ви, наприклад, можете захворіти, щоб відпочити. Якщо ви не самі це зробили, то за вас це зробить якби Всесвіт. Да? Щоб ви відпочили, щоб ви були в якихось обмеженнях. В принципі, карта про обмеження, да, коли ми там, наприклад, в чотирьох стінах сидимо, або коли ми там десь не можемо кудись поїхати, і от нам треба от понудьгувати трохи. Отака карта. Королева кубків перегорнута далі у вас про те, що можете зустрічатися от з такою от дамочкою. Какая-то плакса, э, которая впадає в жертву, така бідна нещасна, пожалійте мене. Можете бути ви такою людиною, можете бути оці, цією людиною, яка буде заспокоювати, вислуховувати. Е, в принципі, королева кубків перегорнута дуже така нитік такий, знаєте, вона, ну, емоційна дуже, їй от все, от, а, драма квін, коротше, да? Ви можете з нею бути в контакті або бути такою людиною в якийсь період часу, да, через щось, що щось вас так може накрити. І плюс трійка мечова перегорнута, в принципі, це карта якраз коли з людиною не домовились, посварились, є якийсь явний конфлікт, і тут прям я запитала, це дійсно трійка, ну, трійки, да, тобто це дійсно з якоюсь третьою людиною, не з вашим партнером.
Колега, подруга, друг, якісь знайомі, сусіди, там, я не знаю, щось таке, з ким ви прям могли б там не зійтись в поглядах, не домовитись, вас це прям засмутило, да? Вийшли на емоції, різко так посварились, потім помирились, але осадочок та остався. І от нам про це і показує королева води. Можливо, з цією королевою води прям посваритись, тому що будуть якісь моменти, да? Вона там буде десь не права, або ви, її там щось задіне дуже сильно, тому що вона чутлива сама по собі натура, або ви якось там себе такою людиною відчуєте. Далі наступна колода – це Манара, особисте життя близнюки. А, значить, покажіть, будь ласка, карти. Е, особисте життя близнюків, у яких є партнер у лютому двадцять п'ятого. Одною картою. У лютому. Король повітря. Угу. І е, близнюки, у яких партнера немає зараз. Покажіть, будь ласка, ваше особисте життя в лютому. Пряме сонце. Про що сонце? Про що король повітря? Значить, дивіться. Близнюки, у яких є стосунки, близнюки. Е, король повітря. В принципі, це може бути ваш партнер, да, з яким ви можете там щось виясняти стосунки, в принципі. Да. Чому? Тому що король повітря, він такий специфічний. Він не емоційний, він не з тих людей, хто там, не знаю, дарує квіти, робить подарунки. Скоріш за все, по королю мечовому він вам гроші може дати, і ви самі підете собі квіти купите. Ну, це от який, такий його стиль. Він, ну, дуже холоднокровний, я би сказала. Да? І от, от така от, або це ви можете бути зі своїм партнером, і через це можуть бути непорозуміння. Близнюки, у яких партнера немає. Ви будете вільні і ви будете цим насолоджуватися. От сонце пряме. Шикарнюча карта, шикарнюча. Прям радість. Супер. Мені подобається. Так, е- і також гноміки. Давайте глянемо робота, реалізація, фінанси теж однією картою. Подивимося, що у близнюків буде в цій сфері в лютому. Про що ця карта?
Ну, по п'ятірці мечів, знаєте, відстояли десь свої кордони, були вільні в тому, щоб якось себе проявляти. Да, от взагалі п'ятірка мечів в цій карті – це свобода. Це свобода проявлення, це свобода дій, це свобода своїх активностей, завдяки чому ви там свою курочку зловили, приготували собі обід, вечерю і їсте. Да? Тобто ви заробили її своєю, ну там, можливо, десь агресивністю, можливо, десь відстояли свої кордони і таким чином отримали якийсь класний результат. Ем, четвірка жезлів перегорнута, е, як до, доп-карта до неї. Нам тут це карта взагалі підготовки. Да? Тобто без підготовки просто, ну, як, тут вона більше, можливо, вас може заплутати, да? Тому що, в принципі, п'ятірка мечова, вона конфліктна. Ви можете не очікувати того, що ви можете так сильно відстоювати свої погляди на роботі, свої, е, свою роботу, в принципі, що ви можете так сильно відстоювати свою цінність і таким чином отримувати якийсь результат. Ну, цікаво, як получиться, розкажете під відео. І остання колода Wildwood Tarot. І давайте тут подивимось пораду для близнюків на лютий. Порада для близнюків на лютий двадцять п'ятого року. Так. Що воно? Взагалі у вас тут такі карти. Це імператриця, да, а це шістка жезлів. В принципі, нам говорять проявлятися. Як, ну, в принципі, проявлятися, проявляти свою, по імператриці, прям жіночу натуру, розуміти свої потреби, вимагати їх, говорити про них. Да, там, мені потрібно квіти, треба сказати е, голосом. <laughs> Мені потрібен комфорт, треба сказати голосом. Оформити собі цей комфорт теж. Да, тобто це базові потреби, які такі, знаєте, конкретно ваші. От ви любите отак виглядати, вам важливо для комфорту бути, бути отакою, да? А, можливо, десь там навіть десь язвою. Да? І про це заявляти. Шістка жезлів, активно я заявляю про свої потреби, вимагати підтримки до себе або шукати однодумців зі своїми ем, ідеями. Я би так сказала.
Цікава карта, в принципі, у вас дуже цікавий розклад. Перша половина місяця шикарна, друга, десь можете з кимось не зійтись в поглядах, посваритися. Трійка мечова швидка, тобто швидко посваритись, помиритись. Ну, цікаво, як вийде, можливо, дійсно якось з роботою пов'язано, тому що в роботі п'ятірка мечова, да, теж така конфліктна карта. Подивимось, Подивимось, розкажіть, напишіть в коментарях, як у вас програється, цікаво буде. На цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна консультація від мене по таро, пишіть мені в Інстаграм, посилання залишаю під відео. Всім пока!